І так я йду в ліс по вільху. Ну, для того, щоб закоптити мойву. Думав, піду, може там якусь мавку зустріну та побалакаю по душах. Так дивіться, он, дивіться. Вчепилась. А ж ви, а що я їй скажу, що, що не ходи зі мною. Так, а ти мавкою будеш.
Так я мавкою буду, та. Да.
Ну, мавка, вона ж...
Із-за кущів тебе лякатиму.
Ні, вона дуже...
А розказуватиму тобі всякі небилиці.
Ага, мавка, вона дуже красива спереді, а ззаді дуже страшна. Так що дивись, якою стороною ти по...
А ти їх бачив?
Ну, я, може, і не бачив, а може і бачив хто на. Я ж не признаюсь, що я бачив. Так, ну ладно, йдемо. Йдемо далі. Що ти там хотіла сказати?
Хотіла сказати, що мавки ж, той, на болоті ростуть.
Не ростуть, живуть.
<laughs> Ростуть живуть.
На болоті кікімори живуть, а мавка в лісі. В лісі мавка і чугайстер.
А,
Ну, господі, тебе ще вчити і вчити.
а хто це такий?
Іди вже ото. <laughs> Так, ну ти йтимеш? Де ти там встряла?
Ой, та й іду.
Може тобі якусь мотузочку кинуть та витягать? Ще вона каже, що я старий, Боже. А дивіться, о, Господи. <laughs>
Ти б ще мене на крутішу гору, на Говерлу завіз.
Давай, давай вже, Говерло. Тут без говерли добре. Вийшли за город. У нас отут от вон річка, зараз он підійдемо.
Розлилась.
Розлетає.
Диви яка, да?
Ну, в цьому році багатенько води. Ну, така.
Може, може і риба припливе.
Та якщо до весни отаке буде, вон, вон бобри пообгризали верби, є бобри.
А що тут ще й бобри є? Да?
Та й багатенько, он же бачиш, що вона вгризана геляка.
М. Ага. А це що, ця, як вона називається, що утята їдять, рязка?
Рязка. Рязка.
А.
Ну таке води багатенько. Значить, добре розлилась.
Дерева он позатопляло, бач, попадало все.
Ага.
Ну нічого, весною очиститься, будемо ще й рибу ловити.
Да, от туди сразу ліс у нас. Тобто город, річка і ліс.
Он.
Вон, бачите, який.
Сосновий, березовий.
Вон.
Та ми тут зараз з краєчку будемо.
Та десь знайдемо з краю і виріжемо.
Щоб не потерялося.
Тут ніхто не ходить, так трава позапутувалася.
Та ні, он хто, хтось проходив один.
Хтось проходив?
Ага.
А?
А це не ми ходили.
А?
Це не ми тоді ходили. Та ні, тоді ж снігу не було, да?
Ні, так тоді снігу не було, як ми.
Ага, ні, це хтось, хтось ходив. Так, а вон верби, які попадали, сухі вже.
Трамплінчик у нас тут.
Там чи не ходив далі, то он обійшов хтось, бачиш.
Та не шмурайте я тут. Далеко ще й?
Ні, недалеко, тут зовсім недалеко. Зараз. Вже майже дійшли. Там ми тільки зайшли в ліс.
Так вон. Собаки бігають.
Ну, і заяць он бігав, он слід зайця.
А,
О, ось бачите, де слід зайця. Ну, зараз мисливців нема, так що може розведеться.
живність.
Ага.
Може, живність побільше живності, так?
Ну та да, то ж вже повибивали все, що, все, що живе.
І, і зайчики. Та ні, ну.
Ось, ось дивись, ось прямо з краю суха вільха. Бачиш, вон, оце вона.
Оце вона.
Вон.
А, о, суха зовсім, да.
Суха.
Да, диви, яка
Ось, бачите, яка.
сухуча.
Ось. І якраз хороша. Зараз спиляємо.
Все.
Ну що, не важке?
Та ні, воно легесеньке.
А, та воно ж сухуче, легесеньке, не?
Ага. Да, і хватить нам що наскільки.
Висохло воно, ти бачив, ти став пиляти, і воно впало.
Ну, почти допиляв. Ух ти.
<laughs> Обережно.
Ух ти. Я зачепився.
А то носа підріхтуєш собі з цією бревниною.
Ні, нормально все.
Гріх сміяться, звісно.
Та з чого?
З тебе, що ти перечепився.
Ага.
Чи ні?
Нічого, нормально. Гріх. Колись і я тебе впіймаю. Так що не переживай.
Ти ж мене тут тими русалками налякав.
Ага.
Та отим, як ти казав, чу, чубом отим, як воно там?
Ого. А. Чугайстером. Господи.
Чугайстером.
Ти, ти, до речі, вмієш користуватися е, компасом?
Трошки.
Що трошки?
Ти, ти ж ну покажи.
Так і скажеш, що не вмієш. За, зараз покажу. Підожди.
Ти мені колись і показував, але я забула.
Ага.
А, то ти внукові показував.
Да, це я не тобі показував.
Внукові.
Так.
Я буду орієнтуватися по сонцю, зірках і по мохові на деревах.
По сонцю, ага. Де, о, о, де зараз сонце в тебе?
Он і ззаді за тобою, дивись, блистить там щось.
Ага, ага. Білова колбаса. Такий, знаєш, скільки?
Мох буду на деревах, по деревах шукати.
Е, так. Ось дивись, ось є компас. Ну, це, це хороший компас такий.
Ага.
Ну, вони різні бувають. Так. Дивіться, оця ось стрілка завжди показує на північ.
Ну, якось отак розвернеш.
Зараз ось отак от он шарик заганяємо всередину десь приблизно. Ось. Північ отам, отам у нас. Ось ми йшли, ось, наприклад, дорога. Ось запам'ятали, що дорога у нас, так, компас поки тобі не нужен. Все.
А.
Подивила,
А ну який?
що є.
О, це, це, це гарний компас у тебе такий.
Ось, бач. Ну, понятно, що крутий.
Ага.
Ясно, я сам дядько крутий і компас крутий.
Угу.
Дивись, у нас дорога е, з півдня на північ іде.
Угу.
Привезли тебе, наприклад, на оцю дорогу. Ти глянула по компасу, ага, в тебе дорога, і це вона через ліс іде.
А. Ага.
Наскрізь. Ідеш ти по гриби там чи куди. Наприклад, ну, направо от сюди. Наприклад, сюди ти пішла. Де б ти не ходила, тоді береш отак от і виходиш, от ти йдеш, ну, на те саме, <clears throat> на схід ідеш. Походила там по лісі, заблукала там, особливо е, гриби, так там на, нахилений, там блудять люди ще не такі. Я бачив, люди все життя тут прожили і блудять. Ага.
Треба тобі вийти. Достала компас і дивишся. Опять. Виставляєш. Отак от. Собі стрілочку, як у тебе вона була. І ти вже знаєш, що у тебе ти на сході шукала, на захід тобі треба вийти і ти пересічеш оцю дорогу.
Ага.
Якщо це траса або залізна дорога, то на ній завжди кілометрові стовпи. Ось коли ти тільки вийшла там з машини чи з електрички, наприклад, що, подивилась, який номер на стовпі є. Ти запам'ятала. Вийшла тоді на трасу, де б ти не вийшла, і бачиш, в тебе, наприклад, був шістдесят четвертий номер стовпа. А ти вийшла на сімдесят якомусь. Тобі треба вернутися назад. А вийшла ти, наприклад, там сорок другий номер стовпа. Тобі вперед треба пройти, щоб знайти свою машину там чи станцію <coughs> електрички. Все. Все понятно, просто і зрозуміло.
Це корисна порада.
Да, так що не заблудися, якщо у тебе є компас.
Ну. Ну, як я з тобою буду ходити, то я точно не заблуджусь.
А, я, я, я закрутю спеціально, щоб ти заблукала і тоді виходила, а десь буду рядом і ти гігікать.
Я тебе погігікаю потім.
Погігікаю.
Іде без рук і не держить бревнину. Мабуть, дуже легенька.
Ні, просто дуже воображаю.
А, і рівновагу держиш, да?
Ага.
Я ж тобі пропонувала свою допомогу. Давай хоч ножовку буду нести.
На, неси.
То якась з мене буде польза.
Ага, ко.
Ох, ти ж і бігаєш швидко. Єлі тебе догнала. О, і козлик пригодився. На, положив?
Ага, зараз принесу пилку.
Уже, фух, я ж захекалася тобою бігти.
І
Ага.
теж розпиляю такими недовгими, коротенькими.
Да, та ми ж будемо тут, на нашому імпровізованому вогнищі.
Тут. Ага. Ну, вогнище не імпровізований, це
Посмажемо зараз. Ага. Ну, це да.
тут уже пере, пережарили стільки всякого.
Перетліло. Так оце ж теж гарні дрова.
Ну, хай кинемо туди.
Хай будуть горіти.
Хай, пішов я за.
О, сухе гарно рубається, на?
Ага.
Хорошо. Ага. Та хай де товстіше, де тонкіше. Я там он трави сухої наложила.
Та горітиме там, мабуть, сучок попався.
Ага. О, бачиш.
Угу. На.
О, це розгориться, а тоді такі товсті підкину і все.
Все. Та там на, на мойву хвате.
Хватить.
Оті тоненькі ложи. Хай. Хай розгорається. От. Так, сірники взяв?
Взяв.
Угу.
Ось. У мене ось тут є.
Горюче?
Горюча.
Горючка?
Горючка.
А, так то в тебе воно так легко все й запалюється.
Угу.
А, а я думала, ти спеціаліст в дикій природі розпалювати вогнище без горючого.
Та і там розпалюй, не переживай. Промазав.
Це
Бачу. Я спеціаліст ще той. Ну, загоріло.
<laughs> з якого? З третього разу?
Ну і нічого страшного. За, а ті теж вон вже горять.
Горять, вони б і те б загорілося.
Ага.
Ох, який гарний
Вогник.
вогник. Да. Тож думаю, чи вогнище сказати, чи ще маленький вогник. Та не підходь близько, а то воно, бачиш, он вітром задуває.
Ага. Ну, хай розгоряється.
То моя трава гарно горить, що я нарвала.
Та понятно. Без тебе тут ніяк.
Я ще трошки...
Клади. Та хай воно ще. То ти ти збираєш, вона мокра та трава.
Та горітиме. Нас же осінню не було, щоб її повиривати.
Та горить, а ну клади.
Хай отут вона підсохне.
Клади. Так дужче сюди до вогню клади. О. Хай.
Тож осінню все повигрібаємо.
Хай розгоряється. Ага. Он десь несе, короче, мойву одразу блюдо, а тут горить все якраз так, як і надо. Що, принесла?
Ще й не нагоріло, я вже бігом принесла.
Е, ну, добре.
І мойву, і блюдо.
Давай я зараз розкладатиму.
Дим в очі зайшов.
Е.
А, аж сльози побігли в мене. О, гарно промаринувалась, да? Така тугенька стала.
Та вроді нічого. Ага. Тугенька, хороша.
Гарна.
З тріскою проще он поклав і все. Це якась розірвана вона вже.
Ага. Надо, може, було трошки цю подвинути. Оцю здвигай. Да. Щоб отак в два ряди, якраз її ж багатенько.
Е, хай буде.
В два ряди.
Зараз я так розкладу.
Мойви.
Так.
Там нагоряє димить. А в очі тобі нічого не зайшло?
Я одвернувся.
А, ти хитренький.
Ні, вже.
А я трохи попала на очі. Ну нічого.
Так.
А, а тоді тим, да.
Нормально.
А тим тоді можна оцей. Де тут?
Так.
О.
Трошки ширше.
Ага.
Так.
Час, щоб це не було.
Та не впаде куди. Я від вдоль поставлю. Вздовж отак.
О, все. Оце коптіль. Коптільня, да? А це що, листки?
То.
Ага. Щоб не вимазало рибу.
Так, подожди. Це в мене крючки піднімалки. Раз, раз, хай воно.
А кури сусідські почули рибку і дим і ждуть, коли в нас рибка готова буде.
Коптиться, да?
<laughs> Угу.
Посидю. Так.
Копчений.
Коптилка працює.
Да.
Бачите як. Наче паровоз.
Дим гарний. Буде копчена мойва.
Ага, а я воно те саме втік. Сиджу тут на, як на жердині на цьому.
Того, що там на нашій лавочці, що дим якраз попадав.
Ну, на лавочці дим туди йде. Так я втік. Вон, на козлику сиджу.
Ага. Угу.
Ну хай коптиться, це таке довгеньке діло. Ну не швидке. Ось дивіться, одна сторона вже прикоптилась. Ну, в диму все не видно. А, ось отак от видно. Ну, ще хай. Ще рано дуже, хай ще друга сторона тоді. Ну що, майже докоптилась. Ось тут уже небагато і залишилось там всередині.
Ага.
Вон таке. А ну,
Диви, яка гарна.
О, та вже нічогенька.
М.
А, ну хай ще, поки ще дрова є трохи.
Пахне.
Хай, хай ще коптиться.
Оце в нас буде
Да, видно, дуже гарна рибка.
о, золотава получилась.
Ну що, буду викладати сюди
Це в нашу гарячого копчення получилось.
до гарячого копчення.
Ух, добра яка. Ми вже спробували.
Ага, одну, одну попробували.
Одну, одну попробували.
Дуже гарна.
Добра. І на сіль гарна.
Угу. Угадав якраз.
Угу.
Так.
Так, обережно головою.
Та обережно голову загубив. Вона ж. Так, оце така ось рибинка.
Угу. Угу. Диви, диви яка.
Та гарна дуже. Он блищить. Дуже гарна. Ну, пішли, будемо її пробувати.